дві тисячі десяті роки були десятиліттям супергероїв. Месники, Темний лицар, Ліга справедливості. Всі говорили про Марвел і Ді Сі, але нині навіть найбільші релізи про спасителів у трико почали пробуксовувати, а новим фаворитом стає горор. Жанр переживає справжній ренесанс. Жахастиків знімають більш ніж будь-коли. Великі блокбастери збирають сотні мільйонів, а незалежні фільми знаходять віддану армію фанатів. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і одразу зізнаюся, я не найбільший фанат горорів, хоча класичні слешери з минулого століття One Love. Але спостерігати за тим, як жанр змінюється, неймовірно цікаво. Тим паче сучасні жахастики стали значно креативнішими та актуальнішими. В них менше шаблонів і більше сміливих ідей, та й кросоверів з іншими жанрами, від драми до чорної комедії. Тому навіть ті, хто раніше обходили горори десятою дорогою, починають знаходити в них щось нове та захопливе. Якщо це так, пишіть в коментарях, а також не забувайте про вподобайки та підписки. Як завжди, всім і кожному щиро дякую за підтримку каналу на цих платформах і приємного перегляду. Буде цікаво. Фільми жахів знову повстають з могил, хоча між нами вони ніколи не помирали. Останніми роками жанр шкутильгав за блокбастерами, супергеройкою та фестивальним кіно. Але сьогодні страх офіційно повернувся на великі екрани. І не просто повернувся, він збирає касу, очолює рейтинги і навіть отримує нагороди. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році жахи займали лише близько чотирьох відсотків кіноринку, а зараз майже сімнадцять відсотків. І ця цифра продовжує зростати. дві тисячі двадцять п'ятий став справжнім роком для горору. Роберт Еггерс нарешті показав свого Носферату. Четверте закляття побило всі рекорди серії. Пункт призначення отримав нове дихання. Зак Крегер після «Варвара» вибив собі шлях до великих бюджетів. Демі Мур номінували на Оскар за «Субстанцію». Оз Перкінс перевернув з ніг на голову кінгівську мавпу. Райан Куглер гучно нагадав про себе з фільмом «Грішники», а «Поверни її мені» зміцнило кар'єру молодих австралійських братів-ютуберів. І це ще не все, попереду на нас чекає Франкенштейн Гільєрмо Дель Торо. Сьогодні жахи без перебільшення панують у масовій культурі і задають тренди великому кіно. Хоча, якщо чесно, горори ніколи не були лише про кров, крики й туповатих людей, які вперто біжать у темний підвал. Це завжди був жанр із підтекстом, своєрідне дзеркало, у якому суспільство бачить власні страхи. Від кабінету доктора Калігарі і Носферату, німецького експресіонізму, який заклав основи стилю, до класичних монстрів Universal. Жахи завжди тримали руку на пульсі.
Після Великої депресії у тридцятих на екранах з'явився страх перед невідомим у вигляді Франкенштейна, Дракули та людини-невидимки. Пік холодної війни та ядерна загроза приніс Годзілу та тотальну параною з реверансами до наукової фантастики. У шістдесятих та сімдесятих, коли цензура ослабла, жахастики містили більше насильства, оголених тіл та глибше занурювались у людську психіку. Далі страх перед злочинністю в передмісті подарував нам слешери, і загалом жахи продовжили розвиватися, породжуючи нових монстрів, кемп-комедії, знайдені плівки, фільми про серійних убивць, підлітків, тортури, вторгнення, одержимість, прибульців і тому подібне. Жанр розростався в усі боки, від артхаусу до чистого трешу, але з бумом блокбастерів і розквітом франшизи нульових поступово комерціалізувався. Студії почали штампувати продовження за продовженням в дусі паранормального явища, головне, щоб дешево, швидко і прибутково. А як ви знаєте, чим більше конвеєр приносить зелених банкнот, чим важче оригінальним проєктам отримати фінансування, тим паче в часи, коли студійні боси бояться будь-яких ризиків. Ера нескінченних ремейків, сиквелів і скримерів заполонила екрани. Прокляття, Поворот не туди, Джиперс Криперс та решта копійчаних фільмів з радістю обміняли душу на мільйони. Горори почали асоціюватися радше з дуркуватим атракціоном, ніж із серйозним мистецтвом, і їх швиденько записали у нижчу лігу, хоча далеко не всі «Привіт, пила» заслуговували на це клеймо. Тому сьогодні дуже цікаво спостерігати, як цей знецінений жанр крізь кров, сльози, біль та крики знову вгризається у свідомість глядачів завдяки новому поколінню режисерів Роберту Еггерсу, Арі Астеру, Джордану Пілу. Це буквально свята трійця, відома всім і кожному, яка ознаменувала перехід нової хвилі, постгорору, інтелектуальних жахастиків, aka elevated horror. Вони показали, що страшно не лише від демонів чи монстрів, а й від реальності, у якій ми живемо, від самотності, провини, батьківства, расизму, смерті і все в цьому стилі. Хоча те, що виглядає як горор, поводить себе як горор та ще й до біса нас лякає, це горор. Тому обійдемося без усіх цих піднесених ярликів, що більше нагадують маркетинговий хід, щоб зробити жахастики престижнішими для глядачів, фестивалів і кіноакадеміків. Ніякий це не новий жанр чи піджанр. Жахи давно шукали страх не в надприродній сутності, а в самій людині. Сяйво Кубрика, Відраза й дитина Розмарі Поланські показували, що горор може бути психологічним і глибоким, а Ніч живих мерців Джорджа Ромеро ще у далекому шістдесят восьмому році стала одним із перших висвітлювань свавілля поліцейських над темношкірими в апокаліптичному зомбі-антуражі.
Тому завдяки студіям Blumhouse і А двадцять чотири, які готові ризикувати і, не тримаючи молодих режисерів під прицілом, дозволяють творити з повністю розв'язаними руками, до жанру почав повертатися престиж та увага публіки. До того ж, як я вже говорив, жахастики завжди тримали руку на пульсі. Ми живемо у тривожні часи, кризи, пандемії, соціальні мережі, страх перед штучним інтелектом, культ терапії, пропрацьованості та війни. Жахи знову почали говорити про нас, через що жанр відчувся ближчим, правдивішим та актуальнішим. А першим, хто впіймав цю хвилю, хоча, звичайно, зерна тренду посіялися ще раніше, той же Бабадук у дві тисячі чотирнадцятому символізував психологічну травму, яка не дає матері з дитиною жити, чи It Follows. Так, це не просто прокляття, що передається після сексу, а метафора тривоги перед дорослішанням, відповідальністю і неминучою смертю. Але все ж голосом мешканців мережі сучасні горори почали набирати обертів після виходу «Відьми» Роберта Еггерса. Slow burn, де править гнітюча атмосфера, релігійна параноя і неспішне божевілля родини в лісі. Майстерний урок, як викликати мурахи і шокувати, коли на екрані практично нічого не відбувається, але тобі чомусь не по собі. Відьма розбудила те, що змусило глядачів заговорити про ренесанс жахастиків, і невдовзі на арену вийшли Джордан Піл та Арі Астер. Усі страхи Бо та не менш експериментальний для Астера Едінгтон я не те що полюбив, проте інша справа – дебют постановника «Спадковість». Повільне, але впевнене занурення сім'ї після низки трагедій у прірву розпачу. Фільм, який починається як драма про втрату, зіткану із знайомих арок, поступово перетворюється на кошмар, де зло буквально росте в стінах родини. Тут немає дешевих скримерів, лише в'язка, гнітюча енергетика, білі відчуття приреченості. Те ж саме, що на глядачів чекало і у спадковості, де головний жах переслідував нас не у звичній темряві, а у світлі дня, який не закінчується серед моторошної культури усміхнених чужинців. Язичники, ритуали, жертвоприношення, але насамперед гіпнотична історія про втрату, розриви і токсичні стосунки. Ці ж жахастики відображають наші проблеми та тривоги. Вони не просто лякають, вони ще й розмовляють з глядачем. Фільми просочені підтекстами, символізмом, і навіть якщо ти не хочеш їх аналізувати, вони все одно змушують тебе думати. Іноді знайти ключ до цих історій непросто, як у маяку, чорно-білому тріпу, де ізоляція, параноя, чайки й двоє диваків занурюють нас у божевільну безодню, що став моїм квитком у моторошно-реалістичні світи Роберта Еггерса, або ж як у пастці останнього члена святого тріо Джордана Піла. Тут навіть неозброєним оком буквально неможливо не помітити, що це кіно про расизм, який ховається під маскою усміхнених білих багатіїв. Пастка мала Приголомшливий успіх. Чотири номінації на Оскар і перемога Джордана Піла за найкращий сценарій зробили те, що здавалося неможливим. Жахи почали сприймати серйозно абсолютно всі. Саме цей фільм підсилив хвилю соціальних історій від людини-невидимки з насильницькою жагою контролю до нав'язливих стандартів краси у субстанції. Один із небагатьох бодігорерів, які я переглянув, адже, м'яко кажучи, недолюблюю ці моторошні тілесні ігрища. Фільми Еггерса, Астера та Піла і тенденції, які вони започаткували, допомогли повернути жахи із нішового жанру в один із найкасовіших і популярніших. Сьогодні горормейкери в пошуках чогось свіженького лізуть у всі можливі жанри і міксують усе, що тільки можна, від вестернів до супергеройки. Австралійський дует ютуберів Денні та Майкл Філіпус «Говори до мене» показали, що страх може народитися з тікток-вайбу навіть без підтримки великих студій, і при бюджеті у чотири мільйони зібрали понад дев'яносто. Тай Вест повернув старий добрий слешер у трилогії, що виросла з Ікс, але загорнув усе в історію про амбіції, самотність і божевілля. Хто ти всередині обіграв обмін тілами з естетикою вечірок, сатирою, жахом і філософією про те, що ховається під шкірою. Єретик змішував релігійний трилер про віру та сумніви з камерною горорною головоломкою. Оз Перкінс, чоловік, у якого жах буквально в крові, ну ви знаєте, син зірки Психо, минулого року, занурившись у власне дитинство, видав демонічну детективну казку «Довгоніг» з бездоганною маркетинговою кампанією, такою ж кріповою, як і «Усміхайся», де було страшно, цікаво та до біса мемно. А головне, цей список можна продовжувати дуже й дуже довго. Ці постановники та їх роботи довели, що горор – це доволі пластичний жанр, яким сучасне кіно говорить про абсолютно все – від кохання і травм до політики і мрій. Сьогодні горори дебютують у Венеції, виграють Кани, беруть Оскар, стають головними подіями року і відкривають двері масі новачків, готових розривати на шмаття шаблони, знімаючи щось сміливе та божевільне. Адже це все ще жанр, який легко продати, який обійдеться без гучних зірок, мільйонних бюджетів, епічних декорацій та спецефектів. Йому просто потрібна цікава ідея, як і загалом всьому сучасному кіно. Нова хвиля жахастиків не перевернула жанр з ніг на голову, не змінила його і не винайшла щось нове, але вона точно змусила подивитися на нього інакше. Горор завжди був поряд, просто сидів у тіні, спостерігаючи, як змінюється світ, і чекаючи, коли ми знову будемо готові боятися, боятися в безпеці, адже реальність за вікном стає дедалі страшнішою, і ми шукаємо спосіб повернути собі відчуття контролю, там, де темряву можна зупинити, вимкнувши телевізор чи вийшовши з кінотеатру. А тепер розкажіть в коментарях, чому ви любите або ж ні фільми жахів, і який з останніх запам'ятався найбільше. Дякую за увагу, друзі, бережіть себе, свої нерви і до наступної суботи.